Всім вітання! Коли я працюю з високими частотами, час від часу роблю перерви, щоб не було навантаження на організм. Було декілька експериментів із трансформаторами, але там результати не такі цікаві, як на однополярному імпульсі. От ми такий імпульс подаємо. І зараз я вже цю схему демонстрував, але демонструвати те саме не цікаво, треба щось, як кажуть, робити вдосконалення, отримати кращий результат. І ця обмоточка на схемі, оце вона в нас, так? Далі йде розрядник. Після розрядника біфіляр Купера як резонатор плоский. Ну, може хтось його по-іншому називає, ну факт того, що це йде випромінювач енергії. І на випромінювач енергії лежить біфіляр, так як намальовано на схемі. Але до цього біфіляра я додав ще один такий додатковий елемент, який вже демонстрував в своїх відео. Так, включив генератор. Заряд відбувається із заземлення. Чорний провідничок стоїть на плюсу, і щуп лежить просто так. Тепер, якщо я візьму цей щуп рукою, в мене пішов розряд. Тепер я цей щуп буду ставати в різні точки. Стаємо на вхід розрядника. шістсот сімдесят, шістсот шістдесят. Тепер дивимося по споживанню. тринадцять-чотирнадцять ватт. Стаю на вхід розрядника. Споживання пішло донизу. Напруга шістсот вольт заряд. Тобто ми знімаємо енергію. Якщо подивитися на лампочку, у мене лампочка працює. І це ця енергія, яка в системі, вона її видно, вона відображається на споживанні. Коли я цю енергію перекидаю в конденсатор, о, пішло сюди, так, шістсот шістдесят, ну майже сімсот вольт, і споживання зменшується. Тепер подивимося, як там у нас було шістсот сімсот вольт. Тепер я стаю вже на вихід біфіляра Купера.
Трошки більше сімсот. Це в одному режимі. Режими можуть бути різні. І тепер дивимося на споживання. Споживання знову ж таки пішло донизу. А тепер переходимо вже через гальванічну розв'язку. Тобто, якщо подивитися на схемі, вже у нас цей лежить зверху і немає прямого зв'язку. І дивимося, який у нас буде заряд. Стаю вже так, дев'ятсот сімдесят вольт. І по споживанню зараз дев'ятсот майже кіловольт. Відкинув, споживання виросло. Так, дивимося зараз чотирнадцять і один, і я доторкаюся. Споживання чуть-чуть, можна сказати, що не міняється. Це таке, можливо, що міняється напруга, пригає. Тобто ми робимо відбір енергії із системи без впливу на систему. Дивимося на лампочку. Лампочка не реагує. Оберти двигуна також не міняються. Тобто це за рахунок гальванічної розв'язки ми можемо здійснювати заряд конденсатора без впливу на систему. Якщо ми енергію знімаємо вже безпосередньо з системи, у нас іде просадка, двигун просідає, лампочка гасне, але й при цьому споживання падає. Ну, заряд також непоганий. Це ми подивилися без навантаження. І зараз поставимо навантаження, подивимося, який максимальний заряд під навантаженням. Так, конденсатори перемістилися в дію поля, і робота системи одразу помінялася. Зараз беремо, стаємо в точку після розрядника. Лампочка пригасає. Так, напруга на е, світодіодах сім сорок чотири. Коли я стаю після розрядника сім п'ятдесят вісім, споживання сім ват, навіть менше, шість, ну шість-сім ват. Так, і тепер стаю уже в точку. І споживання також зменшується. Коли конденсатори стояли далі, я відкину, споживання пішло доверху. Ну, але на лампочку так є, трошки припускає. І заряд вже менший. Тобто, коли ми працюємо вже з хвилею, тому що це вже йде повітряний трансформатор, але якщо брати у нас по кількості витків, тут вже так не працює, прямих залежностей немає. Але коли я стаю, от в мене тут так, зірвалося сім, п'ятдесят сім, шістдесят, і стаю безпосередньо на розрядник. Але на споживанні, якщо я стаю на розрядник, у мене споживання падає до семи ват. Так, зараз розкажу, що це я роблю, я для себе також дивлюся. Перед розрядником споживання десять ват, після розрядника споживання падає. І вже коли я стаю, споживання трошки зменшилось. І зараз ще поміняємо режим. Лампочка запрацювала.
Тобто споживання зросло, але заряд зменшився. Це у нас оптимальний режим роботи, коли ми маємо роботу двигуна, роботу лампочки, і коли ми робимо заряд конденсатора, додаємо під навантаженням, у нас при цьому зменшується споживання. Ну і системи відбір не відбувається, тому що просто система стає в більший опір і зменшується споживання. Ну і якщо зменшується споживання, зменшується струм. І ми це бачимо на показниках. Але заряд із землі, тому що ми заряджаємо із заземлення. Зараз, якщо відкинути заземлення, от я відкину, можу руками брати, щоб це. І в мене пішов розряд. Поставив, немає. Так. Так, оце зараз вольтметр показує, але лента не світиться. Тобто це ми стоїмо на вхід, заряд не відбувається. І так само тут. Для того, щоб працювало, ми на вхід вилка Авраменка маємо поставити заземлення. Якщо ми просто так торкаємось, у нас просто ця напруга появляється, але заряду конденсатора немає, робота не виконується. Тобто це якраз є захват енергії Землі і те, що намальовано і роз... доніс до нас Романов, воно дійсно працює. Головне правильно сформувати сигнал і навчитися правильно знімати цю енергію. Буду досліджувати далі. Всім успіху і до нових зустрічей!